До Новосанжарського відділення поліції надійшло повідомлення від голови однієї з сільських рад району про те, що невідомі вирубують дерева. Знищено близько ста шістдесяти дубів діаметром від вісімнадцяти до сімдесяти восьми сантиметрів. Розмір шкоди, заподіяної зеленим насадженням, становить близько трьохсот сімдесяти тисяч гривень.
В ходе проведения оперативно-профилактических мероприятий по выявлению незаконных порубок лесных массивов на территории Полтавской области Главным управлением национальной полиции в Полтавской области разработан комплекс мероприятий и план мероприятий, который подразумевает под собой профилактические мероприятия для того, чтобы с целью установления лиц, которые занимаются незаконной порубкой.
У ході слідства поліцейські встановили двох осіб, причетних до скоєного. Крім того, у вчиненні даного злочину підозрюють ще близько шести громадян. Наразі їхні особи встановлюються.
В ходе проведения оперативно-следственных действий были установлены указанные пилорамы, установлены лица, которые причастны к незаконной порубке. И в ходе проведения санкционированных обысков у них было изъято и оборудование, которое использовалось ими в качестве незаконных преступных действий.
На пилорамі та складі зберігалася та оброблялася викрадена деревина. Незаконне підприємство розмістили на території ферми неподалік від Полтави. Під час обшуку правоохоронці виявили та вилучили бензопили і двигуни. Також конфіскували два автомобілі, трактор, стовбури деревини та документацію. Ділків чекає покарання у вигляді штрафу від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт до шести місяців, обмеження волі на строк від трьох років чи позбавлення волі на той самий строк.